Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Багатохвилинні овації та гучні заяви. Володимир Зеленський сьомого червня виступив у французькому парламенті, да так, що викликав своїми словами довгу хвилю оплесків. Говорив Зеленський про перемогу України у війні. То що сказав Зеленський, чим так вразив президент французьких парламентарів і як зірвав тривалі овації, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. шосте червня – французька провінція Нормандія. Вона неодноразово потрапляла у світову історію, але цей день тут відзначають кожного року. Рівно вісімдесят років тому війська союзників зробили тут неможливе. Провели наймасштабнішу десантну операцію в історії і майже остаточно вирішили переможців у Другій світовій війні. Лише за одинадцять місяців вони вже були у Берліні. Тепер сюди щорічно приїжджають провідні західні лідери, щоб відзначити ветеранів та нагадати світу про страшну війну в Європі, яка не має повторитися ніколи знову. Але війна в Європі є і вона масштабна. Тому така подія не могла обійтися без участі голови держави, яка відважно б'ється проти нових фашистів двадцять першого століття. І президент Зеленський одразу потрапив в об'єктиви камер з усього світу і вразив своєю людяністю. Прем'єр Канади Джастін Трюдо представив Зеленському одного з ветеранів, що прибув у Нормандію. Впізнавши українського президента, ветеран на візочку спробував поцілувати Зеленському руку, але той не дав цього зробити, а навпроти потиснув старенькому руку, міцно його обійняв і став на коліно зі словами «Ми маємо бути вдячні вам, герой – це ви». Це відео облетіло весь світ. Але урочистості – це не головне. Президента має багато роботи і двосторонніх зустрічей. сьомого червня Зеленський уже в Парижі за сотню з гаком кілометрів від Нормандії виступив у парламенті Франції, національних зборах. В гостях треба бути чемним, тож Зеленський розпочав свій виступ французькою, чим викликав ледь не ейфорію в залі.
France, je vous remercie. Je vous remercie d'être à nos côtés pour défendre la vie.
Загалом виступ Зеленського тривав аж двадцять п'ять хвилин, п'ять з яких йому аплодували присутні. А говорив президент України про важливе. Зеленський нагадав французам про війну у самому центрі Європи. З зали його уважно слухала перша леді Олена Зеленська.
Ми живемо у такий час, коли Європа знов перестала бути континентом миру. На жаль. І у час, коли нацизм знов повертається. На жаль, коли у Європі знов руйнуються вщент міста та спалюються села, коли в Європі знов фільтраційні табори, депортації та ненависть, яка стала новим російським культом. Коли Європу знов намагаються перекроїти силою і розказують, що ті чи інші народи нібито не заслуговують на самостійне існування. Все це сьогодні направлено проти України. Але для того і так, щоб завтра бути спрямованими проти інших.
За словами Зеленського, наразі визначальна битва за Європу точиться знову, але вже не на північному березі Франції, а в Україні. Він подякував партнерам за велику допомогу, але таки натякнув на важливе. Європа не має права зволікати ні на хвилину, адже не можна допустити ситуацію, коли долю Європи вирішуватиме така величезна і відчайдушна морська висадка.
Дорога Франція, дорога Франція, чи може Путін виграти цю битву? Ні. Ні, бо ми з вами не маємо права, права програти. Чи може ця війна згаснути на лініях, які є зараз? Ні. Бо жодних ліній для зла не існує. Що вісімдесят років тому, що зараз. А якщо хтось сам спробує намалювати тимчасові лінії, це дасть лише паузу перед новою війною. Зараз це так само, як і тоді, коли зло розгортало свою агресію проти сусідів у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Гітлер долав лінію за лінією. Так само це робить сьогодні і Путін.
Подякував президент України, зокрема її президенту Еммануелю Макрону, за новий величезний крок у допомозі Україні. Обіцянку передати французькі винищувачі «Міраж» дві тисячі п'ять. За словами Макрона, вони прибудуть до України вже наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, коли українські пілоти закінчать тренування. До того ж, Україні дозволять бити з них по території Р Ф. Сподіваємось, що французи виконують свою обіцянку на сто відсотків і, що головне, без затримок, як це досі є з еф шістнадцятими.
Тим часом Зеленський ще має багато чого на порядку денному. сьомого червня на момент запису відео президент розпочав зустріч із президентом США Джо Байденом, який також поки що перебуває у Франції. Як пише Д В, наступна зупинка Зеленського – Німеччина. А вже тринадцятого-чотирнадцятого червня він прибуде до Італії і приєднається до союзників після засідання Великої Сімки. п'ятнадцятого-шістнадцятого червня Зеленський буде у Швейцарії головувати на саміті миру для України. А як думаєте ви, що ще, окрім літаків, Зеленський привезе зі свого довгого турне світом? А у мене на цьому все. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!